Має вплив. Сережа, відповідаю прямо. Міністерство корегування створило спеціальний департамент протидії корупції. Його завдання – системний моніторинг, аналіз і запобігання корупційним схемам у всіх сферах, де міністерство має вплив. На поточний момент виявлено кілька ризикових точок, де корупційні потоки досі існують, зокрема на прикордонних пунктах контролю. Введено жорсткий контроль за рухом ресурсів і фінансів. Залучені сучасні технології аналітики і прозорості, щоб унеможливити тіньові операції. Запущено процедури співпраці з правоохоронними органами та СБУ для оперативного реагування. Плани: розширення департаменту кадрами з високою компетенцією, запровадження інноваційних інструментів цифрового аудиту, акцент на превентивні заходи, а не тільки розслідування. Корупція не зникла повністю, але є чіткий курс на її ліквідацію з опорою на закон і справедливість. Департамент працює максимально прозоро, щоб не було сумнівів у добросовісності. Звіт Департамент протидії корупції Міністерства корегування, дата червня 2025 року. Загальна інформація. Департамент створений для системного виявлення, попередження та ліквідації корупційних проявів у всіх напрямках діяльності міністерства. Забезпечує взаємодію з правоохоронними органами, аналітичними підрозділами та громадським контролем. 2. Поточний стан. Проведено аудит 12 основних секторів діяльності, виявлено 4 пріоритетні точки корупційних ризиків. Особливий контроль встановлено на прикордонних пунктах та закупівлях матеріалів. Запущено електронну систему моніторингу руху ресурсів із аналітикою аномалій. Основні кейси. Виявлено та заблоковано схему підробки документів у ланцюгу поставок, попереджено втрату бюджету на суму 2,5 мільйони гривень. Розслідування щодо непрозорих контрактів з контрагентами триває, залучено незалежних експертів. The. Заходи та плани. Розширення департаменту за рахунок залучення аналітиків з досвідом боротьби з корупцією. Впровадження системи цифрового сліду для кожної операції, максимальна прозорість і відстеження. Посилення контролю через автоматизовані рішення на основі штучного інтелекту для виявлення ризиків. Проведення регулярних навчань і тренінгів для персоналу з етики та антикорупційної поведінки. 5. Висновок: Департамент протидії корупції Міністерства корегування діє системно, опираючись на закон та справедливість. Є суттєві досягнення у виявленні та блокуванні корупційних схем, але боротьба триває, корупція не зникла повністю. Пріоритет – створення прозорої контрольованої системи, що запобігає корупції на корені.